Щонайменше 8 людей поранені внаслідок артилерійського удару по місту Українськ. Це теж Донеччина. Ворог вгатив по центральному ринку. Подробиці дізнаємося в голови області Павло Кириленко на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, в якому стані поранені, якщо це відомо вам, що зараз на місці удару і чи були ще обстріли сьогодні в області?
По місту Українськ, це Селидівська міська військова адміністрація, Селидівська територіальна громада. Поранень зізнало всього після обліку в медичних закладах 10 осіб, двоє перебувають у важкому стані, допомога вся необхідна надається. Обстріл вівся з артилерії 152-го калібру і, відповідно, ціль ураження була саме цивільна інфраструктура, це центральний ринок у цьому невеличкому населеному пункту, який входить до Селидівської територіальної громади, і, відповідно, пошкоджені і житлові будинки. Тобто ми вкотре маємо підтвердження, що навіть міста, які відносно віддалені від лінії фронту, також зазнають системних обстрілів від окупанта. Крім того, сьогодні вся лінія фронту під постійними обстрілами. Авдіївка було завдано двох авіаударів, обстріл з РСЗВ, поранено одну особу. Бахмутські, Авдіївські напрямки лишаються найбільш напруженими. Так само на південному напрямку сьогодні зазнавало обстрілів, завдано обстрілів по Великій Новосілці і по селищу Карлівка. На щастя, там обійшлось без жертв.
Пане Павло, чи триває зараз евакуація дітей з небезпечних районів і наскільки успішно все це відбувається?
Так, буквально сьогодні ще вдалося врятувати фактично і евакуювати одну дитину з Авдіївки. В Авдіївці лишається всього двоє дітей по нашим спискам і по облікам. Наголошую, що це ті сім'ї, які взагалі відмовляються евакуюватись, їх батьків в буквальному сенсі переховуються самі і ховають їх дітей. Але ми діємо виключно на законних підставах, і нас точно це не зупинить для того, щоб евакуювати всіх дітей. Перша черга – це прифронтова територія, це населені пункти Часовоярської громади, Бахмутської громади, де вже проведена евакуація, Торецька громада, Велика Новосілка, Очеретинська військова адміністрація, Авдіївка тощо. Тому вона проводиться там, де такі випадки, де батьки відмовляються, застосовуються зміни до постанови, відповідно обов'язкова евакуація у примусовий спосіб з батьками. Тому ця робота триває і ми її проводимо щоденно спільно з районними військовими адміністраціями і, відповідно, безпосередньо міськими, місцевими військовими адміністраціями.
Дякую вам, пане Павло, за останню інформацію з Донецької області. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на ефірі.